Привіт, друзі! Компанія Агрокоптер в Гановері, бренд X A G. Презентують вони тут дрон P сто п'ятдесят MAX. Дана модель має вісімдесятилітровий бак для внесення засобів захисту рослин. Працює на швидкості двадцять метрів на секунду. Також оновили дизайн порівняно з моделлю P сто Pro. Нові більші пропелери шістдесят три дюйма, кращі ер те ка антени. Наступне. Бачок оновлений вісімдесят літрів. Вже є можливість відкрити клапан, заправити дрон, закрити. Немає необхідності відкручувати раз за разом кришечку. Залишили два акумулятора, щоб, е, один акумулятор має ємкість двадцять тисяч міліампер годин, тобто сорок тисяч міліампер годин, для того, щоб він міг, е, з такою вагою працювати протягом десяти хвилин. Нова конструкція оновлена. Ми бачимо, немає тих дугів, до яких кріпиться бачок, а вже відповідно набагато все простіше. Так само змінилися промені, змінилося кріплення, е, контролера оборотів двигуна, нові мотори А шістдесят вже відкритого типу, що можна їх продувати, мити. Змінилися вже алюмінієві кріплення на пластмасові, що дозволяє зменшити ціну на дану запчастину. Так само два кріплення, щоб можна було легко замінити систему для оприскування на систему для розкидання гранул та насіння. До речі, та, дана система має сто п'ятнадцять літрів контейнер. Наступне, це вже немає terrain tracing а, який відповідає за зчитування рельєфу. Це вс-, за це все відповідає сам радар, який може з легкістю зчитувати рельєф і, відповідно, виявляти перешкоду. Краща передача відео. Оновили роторні розпилювачі. Змінилася також змінилася сама форма диску на роторних розпилювачах. Тобто потужний дрон, який, можливо, буде в двадцять шостому році на ринку України. Цікаво, підписуйтеся, компанія Агрокоптер. З радістю допоможемо. На зв'язку.